Доброго ранку, любі діти! 1, 2, 3, 4, 5. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Діти, ви знаєте, що це за куля перед вами на столі? Це глобус. Глобус – модель нашої планети Земля. Яка наша планета? Велика, красива. Якої вона форми? Вона кругла, має форму кулі. Як ви гадаєте, а звідки можна побачити Землю такою? Правильно, з космосу. Молодці, малятка! Діти, а зараз я вам пропоную розглянути космічний простір. Який простір, діти, зображений на цьому малюнку? Правильно, космос, космічний простір. А люди якої професії працюють у космосі? Як ви гадаєте? Вірно, космонавти. А на чому ж космонавти вирушають у космос? Правильно, на космічних ракетах, на космічних кораблях. Як, на вашу думку, рухається космічний корабель, щоб долетіти у відкритий космос? Вірно, дуже швидко, стрімко. А як же називається костюм космонавта? Як ви гадаєте? Правильно, скафандр. Як ви гадаєте, що досліджують космонавти? Космонавти досліджують природу космосу, зорі, планети, місяць, сонце. А скільки в космосі планет? Вірно, дуже багато. Як ви гадаєте, малята, які вони?
Далекі, незвідані, цікаві, гарні, яскраві. Назви яких планет, окрім Землі, ви знаєте? Давайте з вами назвемо: Венера, Марс, Сатурн, Меркурій, Нептун, Уран і ще багато інших є планет. Молодці, діти! З завданням ми з вами справились.
Діти, давайте разом з вами вивчимо вірш. А про що? Догадайтеся із загадки. Чудо птаха, хвіст горить, поміж зір вона летить. Що це, діти, здогадалися? Давайте поміркуємо. Так, звичайно, це ракета. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш «Ракета» за мнемотаблицею. Ось послухайте його, будьте уважні. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. А тепер давайте цей вірш вивчимо разом зі мною. Дивіться на картинки і повторюйте. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети, зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. А тепер самостійно вивчіть вірш за мнемотаблицею або картинками. У вас усе вийде. Бажаю успіху!
Діти, досліджувати природу космосу можна із Землі, роздивляючись небо через спеціальні прибори, що скорочують видиму відстань до космічних об'єктів. Одним із таких приладів є телескоп. Я пропоную вам розглянути мультфільм про телескоп.
Плюс Плюс представляє. Світ чекає на відкриття.
Які гарні! Одна, дві, три, шість. Ні, сім. Чи шість? Не можу розгледіти.
Слухай, думаю, зірки можна збільшити. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. А це телескоп, один з цих винаходів. Як цікаво! Це ж, мабуть, винахідник. Може, він мене почує? Винахіднику! Ні, не чує. Де ж цей острів скарбів? Нічого не видно. Я можу допомогти. Я кращий за відро. Стій, куди? Моя карта.
О, це що таке? Карта! Карта скарбів. Де моя лопата?
Ну, та де ж цей острів? Що ж це таке? Як же його розгледіти? Дивись, я знаю, як наближати предмети. Як ти думаєш, що це? Я думаю, там хтось живе, і це світяться їхні вікна.
Та ні, мабуть, це вогняні пухнастики.
Задалеко. Як же до вас наблизитися, а? Вам без мене ніяк не обійтись. Спробую пройти через портал. Портал досі закритий. Моєму винахіднику потрібен ще час. Ого! Равлик?
Геніально! Я в тебе вірю. Спроба перша. Спочатку треба зробити лінзу. Спроба 134. Щось ніяк не виходить. Ну, нічогісінько не видно. Лінза плюс лінза. Знову ти. Ага. Це телескоп. Вдалося! Тепер же можемо наблизитися до зірок.
Все ж таки сім.
З того часу мільйони телескопів допомагають людям по всій землі та навіть у космосі.
Світ чекає на відкриття.
Малята, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію, використавши пластилін. Давайте разом розглянемо уже готовий виріб. А називатиметься наша аплікація «Космічний простір». Що ми можемо побачити тут? Ось, подивіться, ракета в космічному просторі, планети, зорі, комета. А як ви гадаєте, а яка оце планета? Вірно, це наша планета Земля із супутником її місяцем. Для того, щоб виконати роботу, нам потрібний такий матеріал. Аркуш паперу темно-синього кольору, або можна брати і фіолетового, і різнокольоровий пластилін. Роботу ми свою почнемо із виготовлення ракети. Для цього я беру пластилін ось такого білого кольору, розминаю його і розкачую кульку. Кульку можна розкачувати і на столі.
Ось так, кулька у мене готова. Потім пристикаю кульку, і вона становиться такою розплесканою. Ми її трішки витягнемо і зробимо з неї ось таку ракету. Там, де носик у ракети, у нас буде загострення. Розімняли і ракету приклали до аркуша паперу. Ось ракета вже готова. Потім беру ще один шматочок білого пластиліну, розминаю його, поділю його на частинки. І з однієї частинки я розкачаю таку ковбаску. Ось вона. Ковбаску поділю ще раз і притулю внизу. Ось так. В ракети в нашої утворилися ніби ніжки, за допомогою яких вона може стати, коли приземлиться на якусь іншу планету. Ось так. Малята, я хочу вам сказати, що наші космонавти на космічній ракеті приземлилися на місяць і вивчали його простір. Тепер я беру червоний пластилін і отут унизу ми зробимо вогонь. Ось так. З ракети вилітає, коли вона летить, вогонь червоного кольору.
Для того, щоб зобразити вікна, я взяла пластилін чорного кольору, розкачала ковбаску і поділила її на частинки. Скільки у вас буде вікон, скільки буде частинок. Ось вони. В ці віконця космонавти можуть споглядати космічний простір. У мене їх вийшло троє. А тепер можна прикрасити ракету. Ось так, діти, ракета наша вже готова. Тепер я пропоную вам зобразити планети. Для того я беру пластилін ось такого червоного і рожевого кольору, я його змішала. Розкачую кульку, притискаю її, і планета у мене вже готова. Розміщую її на папері. Беру ще одну кульку, розкачую, притискаю і розміщую на папері. Ось дві планети у мене є. Тепер, як ви гадаєте, яку я планету буду створювати? Правильно, це наша планета Земля. Таким же способом працює, як і раніше. Ось вона, наша планета Земля. А біля планети є супутник Місяць.
Ось такий місяць. А тепер відщіпую ось від жовтого пластиліну маленький кусочок, створюю кульку і притискаю. Це у мене, як ви гадаєте, що це? Зорі. Десь вони блищать яскравіше, а десь ми їх не бачимо. Можуть вони бути і червоні. Це, малятка, за вашим бажанням. Діти, подивіться, наша аплікація вже готова. Бажаю вам самостійно потрудитися і створити космічний простір. Можливо, він буде у вас зовсім не такий, як у мене. Зробите таким його, яким ви його бачите. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!